Доброго дня, мої шановні глядачі! Сьогодні намагаюся працювати без мікрофона додаткового, тільки використовую мікрофон телефону. Скажіть мені, будь ласка, яка якість звука? Як краще? Минуле відео було з мікрофоном, наразі без мікрофону. Він тріщить і, мені здається, він тільки гірше робить. Ну, ось так. Тому, будь ласка, напишіть мені в коментарях. Окрім цього, хочу зробити розклад на тему новини, яка була оприлюднена вчора чи позавчора, не знаю, я це узнала випадково, що нібито Рососія накопичила 700 чи 800 ракет для масованих обстрілів України. І навіть була така інформація, що нібито там хтось здав точки, де от скупчення важливих військових об'єктів, ну от щось на кшталт таке. Давайте подивимось, чи вірна інформація стосовно накопичення росіянами ракет в кількості 700 чи 800 одиниць. Чи ця інформація є вірною? Це невірна інформація. Це невірна інформація. Цю інформацію було розповсюджено з метою зупинити, скажімо так, бачення або зупинити впевненість в тому, що в них немає тої зброї, розумієте? Тобто, навпаки, вони... Отут вісімка навіть, я спитала 800, 700, вісімка перевернута, немає в них 800. В них немає 800. В них оці от кількість, що вони озвучили, поділити на двоє. Розумієте? Ось так. Оце от зброя. Вона, от всі карти перевернуті. Оце все, що вони сказали, оця інформація, оце все ділити на двоє. Я взагалі це ділила на 16. Того, що це просто ІПСО. Ну, дивіться, карта хитрощів. Карта хитрощів для того, щоб <clears throat> люди постійно відчували жах. Ось-ось щось стане страшне. Оце от закінчення, оце нескінченне. Нескінченна брехня тут іде з метою налякати людей, з метою підкорити людську свідомість.
І оце от все підхоплюють і розносять. Для чого це роблять? Для чого людей лякають? Я, чесно кажучи, я була вчора обурена. Навіщо таке нести в маси? Люди і так же втомлені, немає в них такої кількості. І знову ж таки, вони дають таку хитру ілюзію, щоби людина не мала сумнівів в тому, що вони, ну, в них немає зброї. Вони підкріплюють, що вони могутня військова, там, ну, в лапках, сверхдержава, але це бред, це неправда. Далі, <clears throat> давайте подивимось, скільки, ні, не будемо питати, скільки там, я сказала, надвоє, тобто в них. Якщо є 400, то й добре. Але, ну, що вони будуть все от просто розкидатися? Так, далі подивимось, чи будуть такі жахливі масовані обстріли України, які були якби спрогнозовані в лапках, чи будуть такі? Так, дивіться, <clears throat> тут <clears throat> карта дежавю. Карта таке вже було. Можливо, буде схоже, так, як було, але і то під сумнівом. Вони би хотіли зробити так, як було. Але дивіться, карта професіонала, вона перевернута, якби вона була пряма, так, воно би було, вони би працювали над тим, щоб зробити так, як було. А так в них не вистачає чи майстерності, чи тої, ну от, скажімо так, певного виду цих ракет, які допоможе їм змінити ситуацію, повернути нас до минулого. Вони би хотіли, дуже би вони хотіли щось змінити. Ну от, в них не вистачає, бачите, от карта спонсора перевернута. Для активність їхня <clears throat> перекривається таку, як вони хотіли би, як у минулому, так, повернути ситуацію. Вона перекривається нестачею, невірними розрахунками тої кількості. Вони, знаєте, багато на себе можуть брати і переоцінювати свої можливості. А в результаті цей мильна бульбашка, вона лопається.
Хотіли б вони таке, але в них, знаєте, штани завеликі, можна так сказати. Не доросли вони. Так, і давайте ще тоді подивимось. В плані обстрілів, якою буде зима для України? В плані обстрілів Рашки, якою буде зима? Напруженою, ненапруженою, ну от бідною, не бідною, ну от в такому плані. Зима. Ну, дивіться, буде важко. Бачите, оце от, скажімо так, наше от комфортне життя, воно, знову ж таки, воно ділиться на двоє. От всі ці блага, вони будуть частково, ми будемо частково обмежені в них, з ними. Внаслідок того, що у ворога будуть відкриті очі, або буде от оцей от обстріл, ну, будуть бачити вони щось, будуть робити вибір, реалізовувати свої плани, які вже вирішили. Але, дивіться, вони не будуть задоволені результатами своєї праці внаслідок того, що в нас дуже потужне ППО. Наше, от дивіться, сімка пентаклів перевернута проти сімки жезлів прямої. Це 65% їхньої сили, да? І 70% нашої сили. Ми будемо трошечки переважати. Ну, от будемо на рівних, але все ж таки ми будемо у більш вигідній позиції. Буде важко, будуть оці от літати, ці дрони, будуть спрямовані вони. Буде, звісно, буде. І частково наші ресурси будуть, ну, якби, ну, за розкладом. Є світло, нема світла, є вода, нема вода. От по годинах, можна так сказати. Внаслідок оцього. Але такої тотальної катастрофи, як ворог хоче, хотів би, от як в минулому році, він же ж не досяг своєї мети в минулому році, і в цьому році він не досягне цієї зими. І давайте ще подивимось таке питання, чи будуть робити наші, ну от, наша розвідка, чи буде працювати, наше ЗСУ, чи буде працювати на упередження, ну, скажімо так, на упередження, тобто склади з ракетами, да, вони знають, де вони розташовані, і, ну, може хтось там, може там щось, якась бавовнятку там буде радіти життю.
Так, розвідка, дивіться. В нас не сидять люди, штани не протирають. В нас люди працюють, і в них є запасний план для втілення того, що я сказала, тобто робота на упередження. Це дуже швидка робота, лицар мечів, дуже швидка, для того, щоб їхні нездорові амбіції і те, що для них є цінно, щоб його нищити з метою захистити наше цінне. Ну, ось дивіться, от їхнє те, що вони <clears throat> намагаються, от для них от це, от, знаєте, зброя як сенс життя. От, це от буде, і це буде не тільки зброя знищена. Те, що вони накопичать, знову вісімка пентаклів перевернута, знову вісімка. Тут вісімка перевернута, тут вісімка перевернута. Їхня от, бажання покарати, воно, ну, немає воно тої, ну, скажімо так, бажання зробити не співпадає з вміннями професійними. Внаслідок того, що в них не вистачає тих ресурсів. Давайте ще подивимося, що там буде за бавовнятка на тих складах. Це буде дуже цікава робота, в якій світлі сили будуть переважати над темними силами. Буде початок їхньої кризи. Це буде зблизька зроблено. Це буде дуже класна робота. І вона вже ведеться на упередження. Реальність, карта реальності. Це дійсно буде. Зрозуміли, так? Їхні сили будуть набагато меншими, ніж наші. От оцей бій, оця активність, так, в якій ми переважаємо.
Тому, будь ласка, фільтруйте інформацію, не лякайтеся. Не лякайтеся, ворог цього і добивається. На жаль, в нас є теж такі люди, які розносять це ІПСО в медіапростори. І люди лякаються. Люди, ну, спати не можуть вночі. Не знаю, для чого це робиться. Буде важко, не приховую, але не буде катастрофи такої, яку озвучили. Не буде. Буде все добре, буде так от 50 на 50 буде важко. Будуть і більш такі важкі дні, будуть більш легші дні, але переживемо. Ми стріляні горобці, я вже вам казала. Дякую вам за увагу, дякую вам за довіру, за підписку, за лайки. Все є Україна! І віримо в наше ЗСУ і нашу перемогу. До побачення!